Так, ну що ж, всім привіт, друзі, в нас сьогодні двадцять сьоме листопада, і в нас сьогодні я завезли новий золотий костюм. Е, з Р П в нас, як ви знаєте, є отакі... Ой, блін, не туди зайшов. З Р П в нас є такі е, кейси. Е, як ви знаєте, ось такі кейси. Тут ви можете вибрати чотири купона по нуль ю сі. На будь-який костюм. Либо на цей, либо на слідуючий, або по два купона на той і на той. Ну, в принципі, я вибрав е, цей. На цей костюм. У мене чомусь не записалось відео, бо я знімав, що я відкривав за нуль ю сі. Там мені випало хаєшка, мені випала е, ППшечка, кусочок матеріалу. І за десять ю сі мені випав кристал. Кристал на новий золотий костюм. В принципі, достатньо непогано. Так, ну що ж, давайте подивимося, що в нас за золотий костюм. Вже я показував, ну, як не записав, то покажу знову, бо, як ви розумієте, така фігня. Як ви бачите, п'ять відкриті, як я і казав. Так, ну що ж, отакий у нас золотий костюмчик. Ось така у нас е, відеосик такий. Прикольно зробили вони. Достаточно. Так, ну що ж. Ось такий у нас золотий костюм. Ось такий у нас золотий костюмчик. Це на женському персонажі, це на мужського. На мужського мені більше подобається, ніж на женського. Чомусь не знаю. На женському він виглядить більш, як сказати, більш тонкий, більш класний. А от, ну, звісно, на мужському виглядає більш прикольніше. Не знаю. Е, пушечка, яку ми приступимо пізніше трошечки, е, планер. Не сильно такий класний. Е, рюкзак теж не сильно такий класний, як на мене. Е, емоція. Емоція. Е, далі в нас іде лобі. Е, матеріал і подарок личного пространства. Ну і, в принципі, кусочки матеріалів. Обмін, тут у нас є хаєшка, яка мені випала, і морік. Ну і, звісно, матеріальчик теж мені випав один. Так, вернувся нам такий золотий костюмчик. Із отаким косичками дівчачий, а без косички хлопчачий. Ну, в принципі, дівчачий тут краще виглядить костюмчик. Е, далі емоція, далі рюкзак. М, класний калашик. Як ви бачите, ось такий калаш у нас.
Трошки приберів. Е, е, так, у нас тут у нас такий планер. Подарок личного пространства, хаїшка, ну і, в принципі, ось такий вісюлька. Так, е, що там у нас по пушках? Давайте подивимося, що у нас по пушках. Мастерская, лабораторія, і тут у нас должны бути пушки. Ось наш вектор. На першому уровні він виглядає, ну, такий собі. Обичний вектор, нічого такого. Особий ефект. Ефект, ну, такий. Нормальний. Як на мене, достатньо нормальний такий ефектик. Такий, наче череп, його тащить до цього ефект взрыва. Ну, нормальний. Подвинутий вид ось такий у нас. Е, тут у нас є анімація, як ви бачите. Невеличка, не сильно така велика. От оповіщення об уничтожении досить класне. Подивіться просто на це оповіщення об уничтожении. Ефект попадання дуже класний. Е, ячейка кишень це таке. Е, стандартний вид. Окончательна форма. Ось така у нас осмотр оружия. Слабенький, як на мене. Анімація. Ну, конечно, всегда в кожному оружии є анімація. Ну і ящик з добичей. Такий. Ну і ще є у нас калаш. Як ви знаєте, калашик. Десь він тут у нас должен бути. Де цей у нас калашик? М Я знаю, що він десь должен бути тут. Ну я... О, ось він. Есть. Решающий день. М особый эффект. Прикольний особый эффект. З таким продвинутый вид. Е, есть ось такий кілчат, тоже дуже класний. Есть вот такий аниме, эффект попадания, окончательный, э, це, окончательная форма, жест осмотра. Ось такий. Е, анімація смены оружия теж є тут. Е, есть у нас такий ящик, раскраска для счетчика і славний момент. В общем, ось такий у нас відеоролик получився. Крутіть, е, костюмчик дуже класний. Е, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і, в принципі, дякую, що додивилися ролик до кінця. Ждемо порші, там ще буде відео з поршами, е, обзор і, в принципі, всяке, всяке. В общем, дякую за перегляд і всім всім пока.